Audi R S шість Avant Performance шістсот п'ять кінських сил. Поїхали! Звісно, нова Audi R S шість ще той звір. Проте варто відразу сказати, що у нас машина у версії Performance, а це значить, що до і так шалених п'ятсот шістдесят кінських сил німці додали ще сорок п'ять. Таким чином, віддача цього монстра цілих шістсот п'ять коней, а це вже клас суперкарів. В нашій машині встановлені двадцятиоднодюймові ковані колісні диски, під якими зовсім не ховаються, увага, дев'ятнадцятидюймові карбонокерамічні гальмівні диски. Гальмівний диск має дев'ятнадцять дюймів. Передні супорта мають вісім поршнів, задні супорта чотирьохпоршневі. Відповідно, ця машина не лише прекрасно розганяється, ця машина неймовірно ефективно гальмує. А це дуже важливо при великій потужності. Перші моделі ер ес, випущені у дев'яностих, були саме універсалами. Пізніше, у двохтисячних, ви вже могли замовити rs шість у седані. Але зараз знову вам доступний лише величезний універсал. І я вважаю, що це правильний вибір. Об'єм багажника в Audi R S шість Avant при складеному другому ряді сидінь більше тисячі шістсот літрів. У мене виникла грандіозна ідея зробити найшвидшу доставку піци в Україні. Приблизно п'ятсот піц вміщається там в багажнику, і ви зі швидкістю, з максимальною швидкістю триста п'ять кілометрів на годину просто доставляєте їх своїм клієнтам! Минуле покоління Audi R S шість було дивовижним. Цей болід оснащувався величезним серцем від брата по концерну компанії Lamborghini і мав десять циліндрів. Так, воно було потужніше на двадцять кінських сил у стандартній комплектації, але й важило набагато більше, та й розхід палива був просто шаленим. Завдяки екологічному тренду зеленішими стають не лише малолітражки, але й справжні спорткари. Проте, використовуючи чотирилітровий двигун, прикріпивши до нього дві турбіни, а також завдяки алюмінію та вуглепластиковій конструкції, нова модель стала набагато легшою та швидшою за попередника, при тому споживає на тридцять відсотків менше палива. Виникає питання, для кого, в принципі, призначена машина, яка має шістсот кінських сил і <laughs> тисячу шістсот літрів позаду вас. Ясно, що ви можете возити картоплю зі села, можете возити свою тещу чи дітей з дитячими візочками.
Але в першу чергу ця машина призначена для людей, які вміють ловити кайф. За допомогою системи Audi Drive Select ви зможете змінити характер ер ес від максимально спортивного до цілком міського і комфортного. Проте, якщо ви знаєте, що у вас під капотом справжній монстр, то їздити по місту до шістдесяти кілометрів на годину стає дійсно випробуванням. На кожного з нас. Система Bang енд Olufsen, п'ятнадцять динаміків, один і два кіловати звуку. Коли ти їдеш в машині, яка настільки потужна, яка має свій звук, дуже крутий свій звук, але хочу послухати круту музику. Це просто щось нереальне. Тут є двигун і тут є музика. Все. Коли дивишся на авто збоку, то виникає думка, що це просто здоровенна і важка машина з великим серцем. Але насправді кермується авто як спортивне купе. І велика заслуга у цьому великої кількості легкого алюмінію у конструкції. Ну і, звісно, легендарного повного приводу Quattro. На прямій в чотириста метрів ми сьогодні розігналися до двохсот п'яти кілометрів на годину. І це завдяки нашому крутому двигуну, завдяки спортивній підвісці ер ес плюс, завдяки навіть прекрасному керму, яке обшите перфорованою шкірою, має воно навіть підігрів для зимової їзди. Хоча, слухай, а круто зимою їздити на цій машині? Повний привід, шістсот п'ять кінських сил, і ви можете витворяти щось. Але не чудіть. Щоб величезний автомобіль не розгойдувався на хвилях і не кренився до непристойності, підвіска затиснута до стану граніту. ер ес шість дійсно тримає величезні бічні перевантаження. А що таке крени у поворотах, вона просто не знає. Ясно, що машина, яка коштує більше ста тисяч євро, окрім крутого двигуна, має мати ще якісь опції. Їх тут предостатньо. В принципі, практично все, що може, е, запропонувати Audi, тут є. Тут є навіть подвійний склопакет. Подвійний склопакет і прекрасна шумоізоляція. Зовнішні всі деталі, всі обвіси в нас зі справжнього карбону, справжній вуглепластик. Звісно, для прикрасу салону ви можете вибрати будь-яке дерево чи будь-який колір шкіри, але саме велика кількість карбонового волокна, холодного алюмінію та чорної шкіри додає величезному сімейному універсалу справжньої спортивної породи. Можна багато говорити про системи, якими просто таки нашпигована ця машина. Тут є будь-які асистенти паркування, тут є адаптивний круїз-контроль, тут є матричні фари, тут є, тут є система ем ем ай дуже крута, тут є підігрів керма, тут є підігрів переднього і заднього, задніх сидінь. Але тут є чотирьохлітровий прекрасний бітурбований двигун.
Який розвиває шістсот п'ять кінських сил. І вам ще щось треба?